Матдоп вітає вас! Сьогодні тема тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. Розглянемо вираз корінь із ста двадцяти п'яти. Представимо вираз під коренем у вигляді добутку числа двадцять п'ять і п'ять. Ми бачимо, що двадцять п'ять – це квадратний корінь, це квадрат числа п'ять, тому записуємо корінь з двадцяти п'яти помножити на корінь із п'яти. Перший множник дорівнює п'ять, буде п'ять корінь із п'яти. Таке перетворення називається винесенням множника з-під знака кореня. Отже, для того, щоб це зробити, треба вираз під коренем представити у вигляді квадрата числа якогось і іншого числа. Тому цей квадрат, корінь квадратний, буде просто число. Тому зараз ми представили корінь сто двадцять п'яти у вигляді добутку раціонального числа п'ять і ірраціонального числа корінь із п'яти. Розглянемо такий вираз п'ять корінь із п'яти. Запишемо п'ять корінь із двадцяти п'яти помножити на корінь із п'яти. Ми отримаємо корінь із двадцяти п'яти помножити на п'ять, це дорівнює корінь із ста двадцяти п'яти. Отже, ми провели обернене перетворення, ми внесли число п'ять під е, знак кореня. І ми бачимо, що для того, щоб це зробити, треба число було п'ять піднести до квадрату двадцять п'ять і потім перемножити з даним числом. Такі перетворення, винесення множника з-під знака кореня і внесення множника з-під знака кореня дозволяють розв'язувати різні цікаві вправи. Розглянемо приклад. Винесіть множник з-під знака кореня. Корінь із сімдесяти двох а в п'ятій степені. Для того, щоб це зробити, записуємо сімдесят два як тридцять шість помножено на два, а а в п'ятій записуємо як а в четвертій помножено на а. Тому продовжуємо далі, і ми маємо корінь із тридцяти шести а в четвертій помножене на корінь із два а. Перший корінь дорівнює шість а квадрат. І залишається корінь із двох а. Отже, ми винесли Множник шість а квадрат з-під знака кореня. Наступне завдання. Внесіть множник під знак кореня. Отримаємо. Знак мінус ми залишаємо, а двойку заміняємо як корінь із чотирьох, помножено на корінь із семи. Тоді ми отримаємо мінус корінь із чотири помножити на сім і дорівнює мінус корінь із двадцяти восьми. Тобто ми внесли число два під знак кореня. Наступне. Внесіть множник а корінь із семи. Записуємо а як корінь із а в квадраті помножити на корінь із семи і від-, отримаємо корінь із семи а квадрат. Перетворення внесення і винесення множника з-під знака кореня дозволяє спрощувати вирази. Спростіть вираз. п'ятдесят, корінь з п'ятдесяти чотирьох а плюс корінь з двадцяти чотирьох а мінус корінь із шестисот а. Записуємо під коренем п'ятдесят чотири. Ми записуємо як шість помножено на дев'ять і на а. двадцять чотири записуємо як чотири помножити на шість і на а. І шістсот записуємо як сто помножено на шість і на а. Тепер ми бачимо, що з першого можна винести множник. Це буде у нас три, і буде корінь із шести а. З другого можна винести множник два, два корінь із шести а. І з третього можна винести десять. десять буде корінь із шести а. Ми отримали вирази одночлени, в яких є однаковий множник, корінь із шести а. Це є подібні доданки, тому, приводячи подібні доданки, ми отримаємо відповідь мінус п'ять на корінь із шести а. Наступна вправа, яка дуже цікава в цій темі, це розкладання на множники. Взагалі, якщо використовувати поняття квадратного кореня, то ми можемо завжди розкласти на множники будь-яку суму одночленів. Наприклад, а мінус b – це буде корінь із а в квадраті мінус корінь із b в квадраті. Тому ми маємо формулу різниці квадратів, а вона дорівнює корінь із а мінус корінь із b помножити на корінь із а плюс на корінь із b. Тобто будь-яка різниця завжди розкладається на множники за допомогою кореня і формули різниці квадратів. Тут діємо аналогічно. А квадрат мінус корінь із двох в квадраті. І маємо а мінус корінь із двох помножити на а плюс корінь із двох. Наступне b мінус сім. Записуємо b як корінь із b в квадраті. сім – це корінь із семи в квадраті. Тому маємо формулу різниці квадратів, і вона розкладається так. Корінь із b мінус корінь із семи помножити на корінь із b плюс корінь із семи. Якщо ми вміємо розкладати на множники, то ми вміємо і скорочувати дроби. Розглянемо дріб b мінус один поділити на корінь із b плюс один. Треба його скоротити. Зауважимо, що b мінус один це буде що в нас? Корінь із b мінус один по попередній вправі на корінь із b плюс один. Тут маємо корінь із b плюс один. Після скорочення на корінь із b плюс один отримаємо відповідь корінь із b мінус один. Ще дуже цікава вправа в цій темі – це звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Тобто, якщо ми маємо дріб, де в знаменнику є ірраціональне число, дуже часто можна від цього ірраціонального числа позбавитися і зробити так, щоб в знаменнику було раціональне число. Для цього робимо такі речі. п'ятнадцять поділити на два корені з трьох. Ми можемо домножити чисельник і знаменник на корінь із трьох. Ми знаємо, від цього дріб не міняється. Да? Отримаємо два корінь із трьох і помножено на корінь із трьох. Отримаємо п'ятнадцять на корінь із трьох. А в знаменнику буде корінь із трьох на корінь з трьох. Це буде три, і три на два буде шість. Отже, після скорочення на три маємо п'ять коренів із трьох поділити на два. Ми бачимо, що вже в цьому дробу в знаменнику стоїть раціональне число два. Тобто ми звільнилися від ірраціональності знаменника і отримали рівний йому дріб, якому в знаменнику стоїть раціональне число. Дивіться Матдоп, і ви будете краще математики в своїй школі.